Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про попіл у курнику. Здавалося б, річ корисна і натуральна, але не так все просто. Багато хто звик сипати попіл у курник для чистоти чи щоб кури не мали паразитів. Та насправді, якщо робити це неправильно, попіл може не допомогти, а навіть нашкодити. Тож давайте розберемося, чому не варто посипати попелом підлогу в курнику, особливо якщо він не сухий або двері відчинені під час дощу. Попіл утворюється після згорання деревини. У ньому багато солей, калію, кальцію, натрію, які роблять його дуже лужним. Через це він чудово дезінфікує і навіть знищує бактерії, але у невеликій кількості і лише коли сухо. Коли ми посипаємо курник товстим шаром попелу, він починає піднімати пил. Кури ходять, махають крилами, і весь цей пил піднімається в повітря. У результаті кури вдихають дрібні частинки, вони осідають у легенях і починаються проблеми з диханням. Пташки можуть почати чхати, хрипіти або навіть хворіти на запалення дихальних шляхів. А тепер уявіть, що в курнику постійно пилюка. Кури не можуть нормально дихати, а ви заходите і теж дихаєте це все. Попіл гігроскопічний, тобто вбирає вологу. Це ще одна причина, чому не варто сипати попіл прямо на підлогу. Попіл як губка, втягує вологу з повітря. Якщо на вулиці сиро або двері відкриті постійно, він починає вбирати вологу, злежується і підстилка стає ще вологішою. А вологість – це найгірше, що може бути в курнику. Сирість сприяє появі плісняви, бактерій і кліщів, через що кури можуть линяти, перестати нестися або почати хворіти. Тобто замість того, щоб сушити, попіл робить у курник ще мокрішим, якщо повітря вологе. Крім того, кури на постійній основі утворюють фекалії. А фекалії, як ми знаємо, мокрі. І попіл благополучно все забирає собі. І це все призводить до перезволоження курника. Коли і як попіл справді корисний? Не думайте, що попіл – це зло. Ні, він може бути дуже корисним, якщо його використовувати з розумом. Найкращий варіант – зробити окремо ванночку з сумішу попелу, піску. Кури самі туди заходять і купаються, очищаючи пір'я від паразитів. У ванночці попіл не розлітається по всьому курнику, не вбирає вологу з підлоги і не шкодить диханню. А щоб покращити варіацію саме у ванночки, можна ще додати туди Санодрай і Інсектопро. Це спеціальні препарати проти боротьби з паразитами. Отже, друзі, попіл гігроскопічний, тобто вбирає вологу. При вологій погоді він робить курник мокрішим. Пил шкодить диханню курей.
Тому краще не сипати попіл просто на підлозі. Зробіть для курей ванночку, нехай самі купаються, коли хочуть, а підлогу тримайте сухою, чистою і час від часу міняйте підстилку. Найкращий варіант – це або тирса, або солома. Якщо вам було корисно, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи використовуєте ви попіл у своєму курнику. І як саме. Можливо, у вас є свій перевірений спосіб, поділіться, буде цікаво почитати.